Мистецтво війни – це класичний текст, написаний китайським військовим стратегом Сунь Цзи, який жив у XVI столітті до нашої ери. Ця праця стала основою військової теорії та стратегії, впливаючи на військові дії, політику, бізнес і навіть особисті відносини. Книга складається з 13 глав, кожна з яких охоплює різні аспекти ведення війни та стратегії. У цьому огляді ми розглянемо 10 ключових принципів, викладених у мистецтві війни, детально обговорюючи кожен з них. Знання себе і ворога. Перший принцип, який викладає Сунь Цзи, полягає в необхідності знати себе і свого ворога. Це твердження стало класичним висловом, яке звучить так: якщо знаєш ворога і знаєш себе, не потрібно боятися результату сотні битв. Сунь Цзи наголошує, що успіх у війні залежить від глибокого розуміння власних сильних і слабких сторін, а також від знання характеристик ворога. У військовій стратегії це означає, що командир повинен проводити детальний аналіз своїх сил, чисельності, морального духу, підготовленості, ресурсів та інших факторів. Також важливо вивчити ворога, його стратегії, тактики, ресурси, слабкості та можливі наміри. Це дозволяє не лише уникнути непотрібних ризиків, а й знайти можливості для атаки. Сунь Цзи підкреслює, що знання ворога не є статичним, воно має постійно оновлюватись відповідно до змін у військовій ситуації. Наприклад, якщо ворог змінив свою тактику, командир повинен адаптувати свої стратегії, щоб відповідати новим умовам. Це також стосується бізнесу, де знання конкурентів і ринку може стати вирішальним фактором для успіху. Крім того, Сунь Цзи говорить про важливість саморефлексії. Лідер повинен бути чесним з собою, визнаючи свої недоліки та помилки. Це дозволяє не лише покращити власні навички, але й створити довіру серед підлеглих, оскільки вони бачать, що їхній лідер є відкритим і готовим до навчання. Адаптація до обставин. Другий принцип – адаптація до обставин. Сунь Цзи вважає, що війна є динамічною і непередбачуваною, тому успішний лідер повинен бути гнучким у своїх стратегіях. Він порівнює стратегію з водою, яка приймає форму ємності, в якій вона знаходиться. Це означає, що стратегія повинна змінюватись залежно від ситуації. Сунь Цзи закликає лідерів бути уважними до змін у бойовій обстановці, а також до дій ворога. Наприклад, якщо ворог змінив свою тактику або позицію, командир повинен швидко реагувати, щоб скористатися новими можливостями або уникнути небезпеки. Це вимагає не лише швидкого мислення, але й здатності приймати рішення на основі неповної інформації. Адаптація також включає в себе використання нестандартних рішень. Сунь Цзи радить використовувати несподівані маневри, щоб здивувати ворога. Це може включати в себе відступ, щоб заманити ворога в пастку, або використання хитрощів, щоб змусити ворога помилитися. Гнучкість у стратегії дозволяє не лише зберегти ресурси, але й здобути перевагу над ворогом. Цей принцип також застосований у бізнесі. У світі, де зміни відбуваються швидко, компанії, які можуть адаптуватись до нових умов, мають більше шансів на успіх. Це може включати в себе зміну продукту, адаптацію до нових ринків або використання нових технологій. Важливість морального духу. Третій принцип – важливість морального духу. Сунь Цзи вважає, що перемога на полі бою не лише залежить від фізичної сили, але й від морального духу військ. Коли солдати мають високий моральний дух, вони здатні долати труднощі та досягати великих цілей. Це особливо важливо в критичних ситуаціях, коли військо стикається з великими викликами. Лідер повинен створювати атмосферу єдності та впевненості серед своїх військ. Це може бути досягнуто через навчання, підтримку та заохочення. Сунь Цзи підкреслює, що лідер, який піклується про своїх солдатів, здатний підняти їхній моральний дух і зробити їх більш готовими до бою. Крім того, моральний дух може бути підвищений через успішні дії. Коли військо досягає перемог, це підвищує впевненість у своїх силах і здатності долати ворога. Це створює позитивний цикл, де успіх веде до підвищення морального духу, що в свою чергу веде до нових перемог. Важливість морального духу також стосується бізнесу. Компанії з високим моральним духом серед працівників зазвичай мають вищу продуктивність і менше плинності кадрів. Лідери повинні створювати підтримуюче середовище, де працівники відчувають свою цінність і мають можливість для професійного розвитку. Використання хитрощів і обману. Четвертий принцип – використання хитрощів і обману. Сунь Цзи стверджує, що війна – це не лише фізичний конфлікт, а й психологічна гра. Використання стратегічних маневрів і обману може дати перевагу над ворогом. Війна – це шлях обману, говорить він. Це означає, що іноді найкраща стратегія полягає в тому, щоб змусити ворога думати, що ви робите одне, в той час, як насправді ви плануєте зовсім інше. Наприклад, командир може створити ілюзію слабкості, щоб залучити ворога до атаки, а потім несподівано контратакувати. Сунь Цзи також підкреслює, що хитрощі повинні використовуватись обережно. Лідер повинен знати, коли і як застосовувати обман, щоб не втратити довіру своїх військ. Якщо солдати відчують, що їх обманюють, це може призвести до зниження морального духу і незадоволеності. Цей принцип також має застосування в бізнесі. Конкуренти часто використовують маркетингові хитрощі, щоб привабити клієнтів або створити враження про свій продукт. Однак важливо пам'ятати, що етика та чесність повинні залишатись в основі будь-якої стратегії, оскільки довіра є критично важливою для довгострокового успіху. Значення лідерства. П'ятий принцип – значення лідерства. Сунь Цзи вважає, що успіх війни залежить від лідера, який повинен бути мудрим, рішучим і здатним надихати своїх підлеглих. Лідер повинен вміти приймати важкі рішення і нести відповідальність за свої дії. Сунь Цзи підкреслює, що лідер повинен бути прикладом для інших. Він повинен демонструвати відвагу, рішучість і готовність до навчання. Лідер, який сам не готовий ризикувати, не зможе надихнути своїх солдатів на великі досягнення. Крім того, лідер повинен вміти слухати своїх підлеглих і враховувати їхні думки. Це створює атмосферу довіри і співпраці, що є важливим для досягнення спільних цілей. Лідер повинен також бути готовим визнати свої помилки і вчитися на них, що є ознакою зрілості і мудрості. Важливість лідерства також стосується бізнесу. Успішні компанії мають сильних лідерів, які можуть надихати своїх працівників і вести їх до досягнення цілей. Лідери повинні створювати позитивну корпоративну культуру, де кожен працівник відчуває свою цінність і має можливість розвиватись. Постійна оцінка ситуації. Шостий принцип – постійна оцінка ситуації. Сунь Цзи наголошує на важливості моніторингу змін у бойовій обстановці. Лідер повинен бути в курсі всіх новин і готовий адаптувати свою стратегію. Це дозволяє швидко реагувати на зміни і використовувати можливості, які виникають. Сунь Цзи підкреслює, що успішний командир постійно аналізує ситуацію на полі бою. Це включає в себе оцінку дій ворога, спостереження за змінами в моральному стані своїх військ та оцінку ресурсів. Лідер повинен бути готовим змінити свою стратегію, якщо ситуація вимагає цього. Цей принцип також має застосування в бізнесі. Успішні компанії постійно аналізують ринок, конкурентів і зміни в потребах споживачів. Це дозволяє їм швидко реагувати на зміни і адаптувати свої стратегії для досягнення успіху. Взаємозв'язок між військовими та політичними цілями. Сьомий принцип – взаємозв'язок між військовими та політичними цілями. Сунь Цзи підкреслює, що військові дії повинні бути узгоджені з політичними цілями. Війна не є самоціллю, вона повинна служити для досягнення політичних цілей. Це вимагає стратегічного мислення та планування. Лідер повинен розуміти, що кожна військова дія має наслідки не лише для військових, але й для політичної ситуації. Наприклад, перемога в битві може привести до зміни політичного ландшафту, тоді як поразка може мати серйозні наслідки для держави. В бізнесі цей принцип також важливий. Компанії повинні розуміти, як їхні дії впливають на загальний бізнес-контекст. Наприклад, запуск нового продукту може мати політичні або соціальні наслідки, які потрібно враховувати при прийнятті рішень. Економія ресурсів. Восьмий принцип – економія ресурсів. Сунь Цзи вказує на важливість раціонального використання ресурсів під час війни. Витрати на війну можуть бути величезними, тому важливо використовувати ресурси ефективно, щоб уникнути марнотратства. Це стосується не лише фінансів, але й людських ресурсів. Сунь цзи підкреслює, що кожен солдат має значення, і його втрата може бути критичною. Лідер повинен планувати свої дії так, щоб мінімізувати втрати і максимально використовувати наявні ресурси. У бізнесі економія ресурсів є ключовим фактором успіху. Компанії, які можуть ефективно управляти своїми фінансами, людськими ресурсами та матеріальними активами, мають більше шансів на успіх. Це може включати в себе оптимізацію виробничих процесів, зменшення витрат на маркетинг або підвищення продуктивності працівників, швидкість дій. Дев'ятий принцип – швидкість дій. Сунь Цзи стверджує, що швидкість може стати вирішальним фактором у війні. Швидка реакція на зміни ситуації або дії супротивника може дати вам перевагу. Час – це ресурс, який не можна повернути, тому важливо діяти рішуче і швидко. Сунь Цзи підкреслює, що швидкість не повинна йти на шкоду якості. Лідер повинен вміти приймати швидкі рішення, не втрачаючи при цьому зору на важливі деталі. Це вимагає від команди високої підготовленості та злагодженості дій. Цей принцип також застосований у бізнесі. Компанії, які можуть швидко реагувати на зміни в ринку або потребах споживачів, мають більше шансів на успіх. Це може бути досягнуто через впровадження нових технологій, оптимізацію процесів або розвиток гнучкої корпоративної культури. Використання місцевості. Останній десятий принцип – використання місцевості. Сунь Цзи наголошує на важливості знання місцевості, на якій ведеться бій. Розуміння рельєфу, клімату та інших природних умов може дати значну перевагу. Це дозволяє вибирати вигідні позиції для атаки або захисту. Сунь Цзи підкреслює, що місцевість може бути як союзником, так і ворогом. Лідер повинен вміти використовувати природні умови на свою користь, наприклад, вибирати позиції, які забезпечують укриття або високу видимість. Це також стосується використання ресурсів, таких як вода та їжа, для підтримки своїх військ. У бізнесі знання ринку та умов, в яких працює компанія, є критично важливим. Компанії повинні враховувати місцеві особливості, щоб ефективно адаптуватись до потреб споживачів і конкурентного середовища. Заключення. Отже, мистецтво війни Сунь Цзи – це не лише книга про військову стратегію, а й глибокий філософський трактат, який пропонує безцінні уроки для всіх, хто прагне досягти успіху в різних сферах життя. Знання себе і ворога, адаптація до обставин, моральний дух, хитрощі лідерство, оцінка ситуації, політичні цілі, економія ресурсів, швидкість дій і використання місцевості – це ключові принципи, які можуть допомогти кожному з нас у досягненні своїх цілей. Ця книга залишається актуальною і сьогодні, оскільки її уроки можуть бути застосовані не лише у військовій справі, але й у бізнесі, політиці та особистому житті. Вивчаючи мистецтво війни, ми можемо краще зрозуміти, як досягати успіху в умовах конкуренції та змін. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, цей огляд допоможе вам краще зрозуміти мудрість Сунь Цзи і застосувати ці принципи у своєму житті.